Вот і підійшов кінець цього року. Він був важким. Наступний, дай Бог, буде кращим. В цьому відео я вирішив просто підбити підсумки, що ми зробили за цей рік, і трішки поділитись планами на наступний. Підбий підсумки року на каналі Fara Onix. Срані андроїди. 17. 17 тисяч переглядів. Доволі велика цифра, скажу я вам. Плюс 235 підписників? Тобто 235 людям сподобався цей шлак? Світ не перестає дивувати. 44 відео. Нормально, але можна і краще. 138 коментарів, якщо це можна так назвати, і 723 лайка. І на кінець я би хотів би віддячити своїй аудиторії, адже саме вона вирішує, чи буду я сьогодні харчуватись, чи можна й потерпіти. А якщо серйозно, то просто дякую тобі. Саме тому, хто дивиться це відео, адже без твоєї підтримки і гнівного коментаря під цим відео, я б зараз би нічого цього не мав. Блін, старий знову проснувся. Я вже маю бігти, а ми з вами зустрінемося в новому 2015 році. Так що до зустрічі і з наступаючим новим роком.